Усім привіт, мої хороші! Я сьогодні приготую неймовірно смачне тушковане м'ясо, яке дуже нагадує і дуже схоже до свіжини. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, цибуля, вода, олія і ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я беру м'ясо, в мене свинина, різні шматки, є і трішки лопатки, і шиї, і задня шинка. Но в даному варіанті, повірте, підходить будь-яке м'ясо. Усе буде дуже смачним і м'яким. Я м'ясо нарізаю отакими шматками, доволі великими, ось такими, практично як на шашлик. Хоча абсолютно не принципово. Нарізайте такими шматками, які вам подобаються. Звичайно, якщо ваше м'ясо має такі от невеличкі шматочки сала або таку прослоєчку сала, це теж буде дуже смачно. Після чого м'ясо перекладаю в окрему посудину. В даному рецепті, повірте, чим більше цибулі, тим смачніше буде ваше м'ясо. Нарізаю ось так до сантиметру, доволі грубими такими півкільцями. Після чого цибулю додаю до м'яса. Тепер додаю ось так буквально дві столових ложки олії, приправляю спеціями. Базові, сіль та чорний мелений перець. Для пікантності і аромату я ще додам трішки сухого часнику. Тепер злегка ось так гарно я перемішую. Так, мої хороші, і сьогодні я дістаю свою помічницю. У мене ось така от мультиварка від Rotex. Сьогодні буду готувати в цій мультиварці-скороварці. За рахунок того, що тут є програма тушкування від шеф-кухара, і м'ясо дуже швидко розтушкується і буде дуже-дуже смачним. Таке як свіжина, от на чимось наближене до тушонки. Якщо потрібно зекономити час, я використовую мультиварку, тому що на плиті у кастрюлі таке м'ясо буде тушкуватися понад годину. За допомогою мультиварки воно готується дуже швидко, максимум сорок хвилин. Тепер ось так беру нашу цибулю із м'ясом і перекладаю в чашу мультиварки. Абсолютно не, абсолютно не принципово і не обов'язково, але можете додати лаврового листочка і духмяного перчику. Це виключно за бажанням, якщо вам подобається. Також вливаю воду. У мене двісті мілілітрів води, кип'яченої з чайника, такої ледь теплої. Ось і все. Простішого рецепту годі шукати. Накриваю кришкою, вибираю програму тушкування, у мене є така функція шеф-кухар, і залишаю готуватися на сорок хвилин. Результат обов'язково покажу.
Результат обов'язково покажу. Результат обов'язково Результат обов'язково покажу. Результат обов'язково покажу. Зараз я вам покажу, яке воно получилося. Ви знаєте, поки виходив пар, я чуть не вдавився слиною. Таке ніжніше, настільки смачне. От направду, щось нагадує і тушонку, і свіжину, щось от між тим. Не треба ніяких овочів, в даному випадку достатньо однієї цибулі. Я називаю це м'ясо під свіжину, смакує неймовірно. М'ягусінічке, ніжнісінічке і дуже-дуже смачне. Обов'язково готуйте, якщо маєте мультиварку, направду, економить час і м'ясо в такій от скороварці, мультиварці получається дуже-дуже ніжним. Воно розтушковується на пару на ура. Смачно, просто і доступно. Обов'язково приготуйте. Їдуть машини, поливають квіти. Такий вітерець. Парк здоров'я. Прибули з Марком. Це для мене такі, знаєте, ну, оцього не було, звичайно. Але вся моя юність, вся моя така свідома студентська молодість, то це мій район, на якому я виріс. Теж е, дуже помінялося все. Тут раніше не було цих от вулиць з бруківки. Були такі, знаєте, як то кажуть, е, доріжки самотоптані. Е, я як ще був школярем, ну, це взагалі-то є дендропарк, великий дендропарк, але ми завжди казали, що це просто ліс. Бо тут, знаєте, не було такого нічого, щоб якихось атракціонів, качель. Тут такі лісові доріжки, і люди собі відпочивали такими м, кубками, з грайками, е, на шашликах, такі, знаєте, всякі такі прикольні штучки собі робили, але самостійно. А вже зараз, виходить, тут все дуже так, знаєте, виросли будинки, виросла кафешка, зробилися е, майданчики дитячі, є бруківочка, і там, кажуть, є якась мангальна зона. Бо раніше ми що? На землі дві цегли і маємо шашлик. А кажуть, що якась мангальна зона є, лавочки. Ну, зараз прогуляємося, я вам теж трішки покажу. От там зробили такий, бачите, от там зробили невеличкий майданчик, туалети поставили, а ця доріжка веде зразу до, до третьої лікарні, третя міська лікарня. Тут якась, дивіться, Маріле, кафешка, церква, це православна церква, і зразу будинок, в якому живуть отці. Мамочки з колясками відпочивають. Тут ніколи не було лавочок. О, отакі от доріжки отут. Оце завжди були по всьому лісу. І щоб ви розуміли, тут територія дуже велика. Але я, будучи школярем, я оцей дендропарк обходив з ніг З одного кінця на інший кінець я знаю тут кожну шпаринку, як пройти, як скоротити. Потім, до речі, мені було це дуже на руку, бо е, я ходив в туристичний клуб шкільний.
Тату, а тут закривається воно
Що? Дивись, знизу теж є майданчик, де подивимося. Тут нічого не закривається, тут такий великий дендропарк, тут нічого не закривається.
нічкою навіть.
Над нічкою, можна піти над нічкою. Їдемо, там теж є вон якісь качельки. Зараз ми йдемо подивимося. І коли я був школярем, я був в туристичному клубі, і в нас між школами по місту були такі змагання туристичні. І вони були в різних таких куточках міста. І раз було таке, що припало на цей дендропарк. А я, в мене будинок отут, я тут все знаю від А до Я. То я оці от маршрути, я пам'ятаю, ми мали такі номерки, бігали. Дуже вітряно, дуже вітряно. Але я пам'ятаю, ми мали такі прапорці і була така карта, знаєте. І ми по цій карті мали бігати від першого до якогось там двадцятого прапорця по стежках і знаходити оці от прапорці. То я ж, будучи таким крутим, знаючи ліс, знаючи оці всі, знаєте, наші, як піти вниз, як перейти у ті хащі, те болото, я це зробив, пам'ятаю, дуже швидко. Ми тоді були переможцями. А вон, Марко каже, шашлики. Ми, до речі, дуже теж, отам, отам, дивіться, є полянки, до речі, там якраз мангальні зони. Зараз ми туди підемо подивимося. Підемо подивимося, Маркусь, туди потім теж. Там теж якась є пісочниця. І поставили такі великі мангали.
Так,
Тут зробили, дивіться, спортивний майданчик.
підемо. А як туди зайти?
Як я ти все покажу, Марко. Я в цьому лісі, як риба у воді. Я тут знаю все. Йдем. Я кажу, от, отакими доріжками, будучи малим школярем, потім студентом, та ми тут протусувалися, я не знаю, це, я кажу, всі завжди дивувалися, але у цьому лісі, ви знаєте, <laughs> пройшло моє дитинство практично. Ми колись...
А тут треба це ставити?
Ні, не обов'язково. Там можна піти тако вниз їхати, а потім тако туди піти назад. Зараз я покажу. Там потім є джерело, колись не було води в будинках. Там є джерела, ми ходили завжди черги кілометрові з банками.
А зараз є?
Зараз є. А були, не було.
А я тут
Марко, а як не було, то ми ходили з банками і набирали водичку, бо раніше такого не було.
ходила.
Ну, ходімо.
Що це?
Ходімо. Он, пахнуть шашлики. А, а, що я казав? Е,
Ей, дивіться, що я несу.
ага.
Що це таке?
Якісь листочки. Ходіть.
Ні, а тату, а дивіться, тут усі таке.
Пам'ятаю ще. А, такі каштанчики маленькі. Ага. Пам'ятаю ще, будучи школярами, напевно, не знаю, будучи школярами, напевно, клас сьомий, восьмий, то ми грали.
Поло, поло. Ді-ді-ді-ді, поло, поло.
То ми грали козаки-розбійники двір на двір. Уявляєте, величезний ліс, двадцять хлопців з одної сторони, двадцять з другої. В різнобій розбігалися, і ми один одного шукали по цих деревах, по кущах, по всьому. Ну, я кажу, я, е, в мене Оля така, знаєте, що вона сьогодні пам'ятає, завтра вже забула, а треба згадати. А я ні, в мене така пам'ять, що я, кажу, кожен кущик і кожен хід, і кожну лазейку знаю до сих пір. Ходіть, покажу вам теж трішки нашого дендропарку. А ви от зупиніться, а от на хвильку зупиніться і послухайте шум дерев. На, на рахунок помідорів. Я, е, в мене в селі в Рові дуже багато верби. І я казав, що я буду е, вербою підпирати помідори, наріжу. Дуже багато підписників написали, в жодному випадку вербою. Верба проросте, будеш мати купу геморою. Краще ліщиною. Юля написала, і ще інші жінки. То, до речі, там внизу теж мала бути ліщина. Зараз ми при нагоді і подивимося. Зараз ми при нагоді і подивимося. Тільки обережно, тут така стрімка дорога. Ми колись на санках тут каталися. А ось тут, бачите, теж позаростало. Ніколи в житті тут не було таких хащів, ніколи. Ну, типу такої високої трави. Тут завжди е, пікніки, ми на картах, якесь пиво собі взяли, одіяла, карти. І весь час тут лягали, от от літком, влітку. І робили пікніки. До речі, вон там, вон там якраз теж завжди робили шашлики, але зараз ми подивимося, бо трішки окультурили. Там завжди були просто дві цегли. А тепер, бачите,
Нема сонця.
нема сонця, то пса собі на кепку. Ось, дивіться, бачите, а може підемо тоді взагалі низом і вийдемо до джерела. А зараз вам тако просто здалека покажу. Бачите, все культурно. Лавочки, столики, такі от величезні мангали стоять. І собі люди відпочивають. А тут Марко ми колись так на санках ганяли, капець. Там внизу був такий трамплін. І ми, знаєте, що колись зробили? Приносили в відрах воду, оцю воду гору, заливали водою, робився лід. Ми брали колесо від машини на скаті і вниз, а внизу був трамплін.
О, я хотів подивитися, ти де ти.
Ага. До речі, а ось вона та ліщина, та, що я вам казав.
А я їду.
Стій, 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 котику, помаленько. А ось і дивіться ця ліщина, ту, що я вам і казав.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Почекай. Тут завжди було багато жолудів, дубів. А, це ясени, а вон дивіться, бачите, оце ж ліщина. Оце ж все ліщина. Так що можна взяти сокирчину, залізти отуди. Дивіться, які гарні палички, рівнесенькі. Гарнесенькі. І отут їх багато. Ось ліщина.
Куди ти Вертайся назад.
Котику,
Зараз там заблокують.
я хочу подивитися, чи є такі палички для помідорів, щоб не їхати в село, то треба буде приїхати колись буде раз сюди і нарізати. Там внизу теж багато є. Помаленьку, будь ласка. А ось дивіться теж, це ж рівні палички, це все ліщина.
Тато, зупини мене.
Зупинити тебе?
Все, я зупинився.
Зупинися сам. А ось, дивіться. Боже, які ви, які ви молодці. Це все ж палки ліщини. Дивіться, які гарні, рівненькі.
Тату, тату, а я бачив там, там, де ми тільки що я з розгону їхав, я побачив саму більшу парку.
Так що, що? Супер! Треба буде Марко нам палки тут нарвати.
Що таке?
Отут колись був трамплін. Там ми тако їхали, тут якраз був трамплін. Йдемо, до речі, тут йдемо, Маркусько, йдемо тако низом пройдемося. Бо там цими доріжками, там, де бачите, шашлики жарять, не цікаво. А підемо от туди вниз. Там внизу цікавіше буде.
А мені тут не добре йти.
А я то візьму цей, візьму в руку велосипед і візьму тобі ручку. І там підемо прямо, повернемо наліво і підемо прямо до джерела вийдемо. Бачите, люди ходять зад вперед по лісі, так як було колись. То ми ж переїхали на зовсім інший район і забули чисто за оці місцини. Дивіться, яка красота. Рівнесенькі, гарнесенькі. Що? Е, треба, знаєте, що взяти просто машину, е, сокирою приїхати, нарубати, нарубати, і не треба ніяких по лісах в селі ходити. Бо отут, отак от під кожним кущиком подивишся, а ліщина, вона, бачите, кущі височезні, а всі молоді паростки, вони такі гарні. Дивіться, рівнесенькі. Ну, оці я вже заберу. Тут десять штук, десять штук я наломав, то я їх заберу з собою. Так, йдемо туди вниз, повертаємо наліво і виходимо до джерела. Давай, бери велосипед, поїхали. Боже, з тими помідорами, дивіться. Ко їде велосипедом, ви знаєте, теж все так позаростало. Отака, от, дивіться, одна от стежина така от. Маленька-маленька. Тут, щоб ви розуміли, колись їздили машини. Тут було два ряди. Дві машини міщалися на оцій дорозі. Отут, я кажу, весь час було купу дітей, купу всі бігали. Оці хащі просто не встигали виростати. А зараз, бачите, як воно є. Все міняється. Їдемо до джерела. Прямо. Я би нарвав більше ліщини, знаєте, але зараз ще їхати в тролейбусі з тою ліщиною. Ми сьогодні без машини з Марком на велобайку, то мене не поймуть. Але, хоч, як то кажуть, провідав обстановку і знаю, що можна вже підв'язувати помідори, що буде чим. Вон, і там, дивіться, такі гарні, такі рівнесенькі, це клени, напевно. Рівнесенькі такі патички, що можна теж наломати.
Зараз, певно, так і зробимо. А тут дивіться, бачите, тут таке одне джерело, вон там друге і вон там вон третє. Можна, тут така лава, кладка така. Але ви знаєте, тут водичка так цур-цур-цур-цур-цур, ледь тече. А раніше такий дійсно був якийсь такий, ну не то що такий напір страшний, ну але текло. Ходи. Люди теж приходять до сих пір, бачите, набирають собі воду в банки. І вон там вона тече, і там тече. От туди вверх доріжка ми виходимо зразу до, практично до будинку моїх батьків. І коли на районі не коли на районі була якась аварія, поломка, не було води, то ми з такими самими великими банками, бутилками проходили сюди і набирали тут воду. Але саме головне, я пам'ятаю, черга була, ну я не знаю, метрів може ну, сто п'ятдесят, напевно. Оці всі приближні будинки з банками стояли в черзі, але вода, але вода ж, що? Але вода... А, ми так само, як були малими, завжди ото ходили зад-вперед. Черга стоїть тут от, отут черги стоять, а ми поверху ходимо, дивимося, скільки в якій банці вже води. Класно! Бачите, місто, місто, центр міста. А ви кажете, це називається дендропарк.
А це міцно прив'язати.
<laughs> Що, що? <laughs> Акуратно. Теж і навпростець є купу доріг, що можна йти. А тут теж така величезна гірка, і теж ми завжди... До речі, я з цієї гірки навіть на коньках з'їжджав. Отако. Правда, тут, яка, тут були стовбури великих дерев, і оцеї дрібної рослинності, цих кущів, оцього всього не було взагалі. Тут був такий вихід сюди. Тут був вихід і тут був вихід. А тепер все в кропиві, все заросло. Давай ручку. Опа! Молодець. Що, йдемо до гори, йдемо до гори. Ну, Маркусечка, тільки не хляпайся. От що треба Маркові, це калабань.
Я просто мирю эту глибину.
І що, велика глибина? Міряй глибину.
Ні.
Калюжі, вода, то його стихія.
Вот тут трошки глибоко.
Добре. Ходи, бери велосипед, ходи. Йдем, поїхали. Беру свої палки для помідорів і їдемо до гори. А ось це от мій район, ось мій будинок, де я виріс. Тому я цей ліс знав як своїх п'ять пальців. Бачите, все близенько. Йде на перехід, тут внизу є перехід. Оця от кілометрівка теж я завжди кожен ранок бігав. Як займався спортом, зад вперед бігав. Марко, зупинись, там дорога. Оцією доріжкою то ми весь час бігали зад вперед, намотували кроси. Кроси намотували.
Приходив зі школи, вчив уроки, ходив на гуртки. І після гуртків отут по тих лісах, по тих дєбрях, то ми тут бігали постійно. Добре, йду.
Я пішов на вихід.
Добре. Добре, йдемо на квартиру до батьків, подивимося. Трішки відпочинемо і тоді будемо думати, що нам з цими патиками <laughs> і з тими, ой, Наталя, з тими помідорами. Я тобі кажу, як з маленькою дитиною.
Ліс?
Що ж?
Дивіться, який ліс там.
Вхід в ліс, так, колись ця була доріжка йшла прямо туди до джерела. Колись йшли прямо туди до джерела, Маркусику, тою доріжкою. А тепер все заросло. Тут все окультурили, зробили гарно. До речі, оце якраз один з перших будинків в Тернополі, початок Тернополя. Ходи, кот, давай. От за цим мостом, зразу, от в кінці за мостом, табличка Тернопіль. Тобто це початок міста Тернопіль. З сторони, з сторони Бережан, з сторони Львівщини.